Зрадника Іллю Киву знищено у Підмосков'ї. Це офіційно підтвердили в головному управлінні розвідки. Спершу про це повідомили офіційні російські пропагандисти. Мовляв, тіло екс-нардепа знайшли у селі Супонєво. Суспільне з посиланням на джерела пише, що Іллю Киву ліквідували зі стрілецької зброї. І це спецоперація ес бе у.
Кива все. І така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму.
Деталей спецоперації поки немає. Наближені до еф ес бе російські ресурси, які не слід вважати достовірними джерелами, поширюють інформацію про те, що труп Іллі Киви знайшли лежачим на животі в снігу на території готелю «Веліч Кантрі Клаб». На тілі буцімто побачили колоту рану в районі скроні і гулю на голові.
Сегодня действительно великий праздник для киевлян, да что там говорить, для каждого украинца.
Після початку повномасштабної навали наближений до кума Путіна Віктора Медведчука, тоді нардеп Ілля Кива чкурнув до Москви. Для росіян він став ключовим, так би мовити, експертом, а невдовзі став ведучим авторської програми, де ділився теоріями змов про біолабораторії в Україні та іншою маячнею і гаряче виправдовував геноцид українців. У листопаді український суд засудив Киву до чотирнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна за кількома статтями, серед яких державна зрада і публічні заклики до насильницької зміни та повалення конституційного ладу. Кримцям зрадник запам'ятався відверто ксенофобськими заявами, а також тим, що очолював штурм громадянської блокади Криму. Окупаційна влада Криму планує пустити з молотка ділянки садових товариств, створених до окупації і не оформлених за російськими законами. Про це заявила окупаційна заступниця міністра майнових і земельних відносин Криму Катерина Юровська в етері пропагандистського радіо. За її словами, на торги виставлять ділянки, на які не буде подано заяви та оформлено російські документи до листопада наступного року. Зі слів окупаційної урядовиці, з восьмисот садових некомерційних товариств у Криму двісті шістдесят не оформили російські документи.
Декомунізація та деколонізація повернуть лише десяту частину історичних назв у Криму. Законодавці не врахували ті назви міст, сіл, річок і гір, які були змінені Москвою впродовж трьох хвиль перейменувань після депортації кримськотатарського народу, заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він закликав усвідомити важливість відновлення справедливості як для України, так і для кримськотатарського народу, зокрема, щоб не допускати подвійних трактувань.
Скажімо, довод про те, що от є таке село Рилеївка. Рилеївка – це Роздольненський район. Воно мало історичну назву, це назва Карчига. Мені кажуть, а Рилеєв, он же, он же хотел, он был за независимость України. Мені байдуже, яких був поглядів Рилеєв і що він виступав проти царата, але його ім'ям перейменовано село, яке століттями мало свою історичну назву.
В межах декомунізації повернули сімдесят історичних назв містам і селам Криму. Ще щонайменше тридцять сім будуть відновлені за законом про деколонізацію. Але за оцінками голови Меджлісу, московські колонізатори змінили більше тисячі споконвічних назв, не лише населених пунктів, а й інших топонімів, викорінюючи всі згадки про Кремли. Тому повертати справжні назви слід не лише відверто комуністичним і колонізаторським, брянським і кіровським, а й на перший погляд нейтральним, балкам і земляничним, наголошує Чубаров.
Або там є село Ахчохрак. Е, Черкезалі називаються Балки. Балки. Ну там якийсь яр там проходить. А Ахчохрак вони просто перейменували. Білий істочник. Але згідно нашого закону це не є російська символіка, це є щось інше.
Згідно з законом про деколонізацію, перелік на перейменування має бути готовий до першого січня. Нині Меджліс разом з Інститутом національної пам'яті та Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій створили робочу групу, щоб знайти механізми для повернення усіх історичних назв, не лише містам і селам, а й горам і водоймам Криму, бо відродження споконвічних найменувань ще й руйнує російський імперський міф.
Не можна місту Маріуполь носити назву Жданов.
Як і не може Ак'яр бути Севастополем. Бо якщо він буде Севастополем, він завжди буде оставатися городом русской слави. Але ніхто ніколи не скаже Ак'яр – город русской слави, бо не може такого бути ніколи. І тому дуже важливо, щоб всі ті наші цінності, орієнтири, на яких ми зараз відбудовуємо українську незалежну державу, вони були однаково здійснювані по всій території України, і в тому числі по відношенню до Криму і кримськотатарського народу.
Повернення історичних кримськотатарських назв передбачено ще двома законами, ухваленими кількома роками раніше: про відновлення прав депортованих осіб за національною ознакою та законом про корінні народи. Очільник Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв нагадує, що до окупації саме киримли були рушієм українства на півострові, допомагали у відкритті українських шкіл, українських церков і вісім місяців билися з окупантами за український стяг на офісі Меджлісу. Відтак треба сформувати нові підходи до українізації Криму, врахувавши помилки держави до дві тисячі чотирнадцятого року та забезпечивши права кримців.
Кримські татари мають себе відпочивати як частиною тої політичної нації і частиною тої країни, в якій вони будуть впевнені, що вони будуть захищені і що їх розвиток може бути тільки в незалежній правовій державі.
Відновлення історичних назв є частиною деокупації, переконані у Меджлісі. Там сподіваються і на усвідомлення важливості відновлення справедливості щодо киримли в усьому українському суспільстві. Це ж, на переконання Рефата Чубарова, лише укріпить українську державу і Крим як невід'ємну її частину. Росіяни викрали рідкісних тварин із заповідника АСКАНІЯ НОВА. Називають це обміном з російськими зоопарками, повідомили у Міністерстві захисту довкілля України. За їх даними, з українського заповідника на окупованій частині Херсонщини вивезли по декілька особин зебри Чапмана, бізона американського, коней Пржевальського та оленя Давида. Це червонокнижні тварини та занесені до червоного списку Міжнародного союзу охорони природи зі статусом «зниклий з природи», на межі зникнення та близький до тих, які знаходяться під загрозою знищення. Натомість до парку АСКАНІЯ НОВА були завезені антилопи канна, яки свійські, верблюди двогорбі та один гуанако.
Очільник Міндовкілля Руслан Стрілець додав, що Україна першою у світі збирає докази екологічних злочинів. Ба більше, росіяни мілітаризували загарбаний заповідник. Раніше колишній директор біозаповідника АСКАНІЯ НОВА Віктор Гавриленко заявив, що окупанти розмістили на території одинадцять опорних точок своєї армії. Це засоби протиповітряної оборони і бронетанкові війська. Також розтягують майно заповідника, яке накопичували останні тридцять років.